Божі слова на кожен день. Мати проникливість, мати покірність і мати здатність вдивлятися в речі, щоб твій дух був чуйний, значить мати Божі слова, які освітлюють і просвіщають тебе зсередини, щойно ти з чимось стикаєшся. Ось що означає мати чуйний дух. Усе, що робить Бог, призначено допомогти оживити людський дух. Чому Бог завжди каже, що люди онімілі та туподумні? Це тому, що дух людей помер, і вони так оніміли, що зовсім не усвідомлюють духовне. Божа робота полягає в тому, щоб спонукати людське життя просуватись уперед і допомагати людському духу ожити, аби люди могли вдивлятись у духовне, завжди могли любити Бога у своїх серцях і вдовольняти Бога. Прихід до цього етапу показує, що дух людини ожив і наступного разу, коли вона з чимось зіткнеться, вона зможе негайно зреагувати. Вона чутлива до проповідей і швидко реагує на ситуації. Ось що значить досягти чуйності духу. Є багато людей, які швидко реагують на зовнішні події. Та за першої згадки про входження в реальність або деталі духовного, такі люди стають онімілими й туподумними. Вони розуміють тільки те, що впадає в око. Усе це ознаки духовного оніміння й туподумності, малого досвіду в духовному. Деякі люди мають чуйний дух і проникливість. Щойно вони чують слова, які вказують на їхній стан, то записують їх, не барячись. Щойно вони чують слова про принципи практики, то можуть їх прийняти та застосувати до свого подальшого досвіду, так змінюючи себе. Такі люди мають чуйний дух. Чому вони здатні реагувати так швидко? Це тому, що вони зосереджуються на таких речах у повсякденному житті. Коли вони читають Божі слова, то можуть звіряти з ними свій стан і розмірковувати над собою. Коли вони чують проповіді, розмови спільноти та слова, що приносять їм просвітління і прозріння, то вони здатні негайно їх отримати. Це наче коли голодному дають їжу, він може відразу її з'їсти. А якщо дати їжу не голодному, то він почне їсти не так швидко.
Ти часто молишся Богу, і тоді ти можеш негайно зреагувати, коли з чимось стикаєшся. Що Богу потрібно в цій справі та як ти мусиш діяти? Останнього разу Бог скерував тебе в цій справі. Коли ти сьогодні зіткнешся з таким самим, то природним чином ти знатимеш, який шлях практики вдовольнить Боже серце. Якщо ти завжди йтимеш цим шляхом практики й переживання, то на певному етапі тобі стане легко це робити. Читаючи Боже Слово, ти знаєш, про яку людину говорить Бог. Ти знаєш, про які умови для духу Він говорить. І ти здатен усвідомити головне та втілити його в життя. Це показує, що ти здатен отримувати досвід. Чому деяким людям це погано вдається? Усе тому, що вони докладають небагато зусиль в аспект практики. Хоча вони готові практикувати істину, та в них немає справжньої прозорливості щодо деталей служби, щодо деталей істини в їхніх життях. Коли щось стається, такі люди губляться. Таким чином тебе може ввести в оману неправдивий пророк або неправдивий апостол. Ти маєш часто спілкуватися з громадою про Божі слова й роботу. Тільки так ти зможеш зрозуміти істину й розвинути в собі проникливість. Якщо ти не розумієш істини, то не матимеш проникливості. Наприклад, ти мусиш часто спілкуватися з громадою про те, що Бог каже, як Бог працює, чого Він вимагає від людей, з якими людьми варто контактувати, а від яких слід відвертатися. Якщо ти завжди так переживатимеш Слово Бога, то усвідомиш істину та глибоко зрозумієш багато речей, а також матимеш проникливість. Що таке дисципліна від Святого Духа? Що таке вина, породжена людською волею? Що таке провід Святого Духа? Що таке впорядкування обставин? Що таке просвітлення зсередини від Божих слів? Якщо ти ясно цього не розумітимеш, то не матимеш проникливості. Ти мусиш знати, що походить від Святого Духа, що таке бунтівничий характер, як слухатися Божого Слова та як позбутися власного бунтарства.
Якщо ти розумієш це з пережитого досвіду, то матимеш фундамент. Коли щось трапиться, ти матимеш відповідну істину, за якою оціниш те, що відбулося, і фундамент із належних видінь. Ти матимеш принципи в усьому, що робиш, і зможеш діяти відповідно до істини. Тоді твоє життя буде сповнене Божого просвітлення, сповнене Божих благословень. Бог не поставиться несправедливо до жодної людини, яка щиро його шукає, або живе ним і свідчить про нього. І він не прокляне жодної людини, здатної щиро прагнути істини. Якщо ти, поки їси та п'єш Божі слова, здатен приділяти увагу пізнанню свого істинного стану, власній практиці та розумінню, то, стикаючись із проблемами, ти отримуватимеш просвітління та здобуватимеш практичне розуміння. Тоді в тебе в усьому буде дорога практики та проникливості. Якщо людина має істину, її навряд чи ошукають, і вона навряд чи поводитиметься руйнівно чи діятиме непомірковано. Завдяки істині людина захищена, і так само завдяки істині вона здобуває більше розуміння. Завдяки істині людина має більше доріг до практики й отримує більше можливостей для того, щоб у ній працював Святий Дух і щоб вона була вдосконалена.